З іменами та світлинами чоловіків, синів та батьків, які зникли безвісти чи у полоні, зібралися на акцію у Новоукраїнці їхні рідні. Табличку з написом «Чекаю, тато, вірю, що ти живий» тримає Наталія Гуралюк з села Захарівка. Каже, її батькові Віктору п'ятдесят три роки. Від нього немає звісток з травня минулого року.
Всією родиною ми шукаємо свого тата, Гуралюка Віктора Степановича. Він військовий з п'ятої окремої важкої механізованої бригади. Він пішов на війну з початку самого, самого початку у дві тисячі двадцять другому році, п'ятого березня. Він говорив завжди фразу «Танки бруду не бояться, а я не боюсь війни». І тому пішов на службу захищати наш, нас, нас рідних і всю Україну.
Біля Палацу культури учасники акції створили інсталяцію з берцями та військовою формою, як нагадування про всіх, кого чекають вдома. Також презентували книгу про рідних, які в полоні або зникли на фронті, розповіла співініціаторка акції Вікторія Наєвська.
Звісно, в пошуку такі акції не допомагають, але це розголос, це підтримка один одного. Нас багато в такій біді. От. І сьогодні в нас важливий день дуже. У нас сьогодні відкриття книги надії, віри та любові. Виникла така ідея для того, щоб імена наших рідних не були ніколи забутими. Ми, кожен з рідних, в цій книзі будемо від руки писати про свого рідного. Це буде на роки пам'ять про те, що було таке горе, була така біда, були такі хлопці. Дай Бог, повернуться вони з війни, з полону, можливо. Ми цього дуже хочемо. Але ми не знаємо, як буде далі. Тому таке рішення ми прийняли зробити таку книгу.
Вікторія розшукує свого чоловіка Олександра.
Шукаю свого чоловіка, Наєвського Олександра Олександровича, вже двадцять п'ять місяців. Він зник дев'ятого грудня двадцять третього року на Куп'янському напрямку. По ці пори я нічого не знаю. Куди я зверталась, куди я писала, куди я їздила, ніякого результату немає. У нас є одна донька, одна дитина в нас, їй вісім років зараз. Коли він зник, їй було шість років. Зараз їй вже вісім. До школи вона пішла без тата. Кожного дня запитує мама, скільки ще чекати.
Розповіла, акцію у Новоукраїнці проводять протягом року, двічі на місяць. Дарина Макутіна відвідує їх зі світлиною брата Сергія. Він зник безвісти напередодні сорокаріччя. Зв'язку з ним немає десять місяців.
Після шпиталю, після тяжкого поранення він не залишився вдома, повернувся Знову назад і розумів, що він не повернеться, але пішов захищати нас. Мама чекає, є дітки. Пішов рано працювати, завжди допомагав батькам, приїздив, ніколи не забував.
Зі слів заступниці міського голови Людмили Білокоз, книгу про військових зберігатимуть у місцевому музеї.
Де, я сподіваюся, кожен житель прочитає і зрозуміє, з чим живуть ці родини в період війни. Новоукраїнська громада дочекалася вже одинадцять полонених. Самі родини самоорганізовуються, ми приходимо їх підтримати щоразу своїми колективами, комунальними закладами, виконавчим комітетом.
За її підрахунками, до акції долучилися понад сотня людей. Тривала вона годину. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.